Це магазинний, це саморобний. Обидва поплавки з полими антенками. Вітаю, друзі! Виявилося, що купити готові поплавці з полими антенками зараз не так то і просто. Вони чомусь пропали із китайських магазинів, і з наших українських. Але в наявності є вершинки як простої форми, циліндричної, так і конусної, наближеної до форми антенок японських поплавців. Сьогодні ми візьмемо два донора зі звичайними солідовими антенками, обріжемо їх і приклеїмо вершинки, куплені на Алі. Слідуючим етапом буде перевірити вантажопідємність полого поплавка, окремо тіла поплавка і окремо антени. Якщо на поплавку один і дев'ять, то мається на увазі, що вантажопідємність тіла поплавка і самої антенки. Особливості використання: виставляйте їх до серединки антени, збільшуйте глибину, це дуже важливо. Будете бачити клювання і на підйом, і на утоп. Та й в принципі для очей приємніше працювати з такою вершинкою, да? Так що така оснастка в мене для течії це номер один зараз. Вона вже обкатана, аморібета з бігаючим грузильцем. Такі обережні, обережні прижими.
Давай. Ще трошечки. Отак. Переваги поплавка з полуантенкою проявляються в повній мірі при використанні їх з донними оснастками, такими як добон, варіант томорібети, або оснастками наподобі корейських.